Пластмасова частина містить в собі вороток, через який просунута стропа, і містить фіксатор для цього воротка.
Студентки-парамедикині показали тернопільським школярам, як правильно надавати першу домедичну допомогу в екстремальних ситуаціях, а саме як накладати джгут при кровотечі. Адже у наш час такі базові речі має знати кожен, переконана дев'ятикласниця Емілія Конінькова.
Я знаю, що в нас буде в подальшому 10-11 клас, у нас буде перша медична допомога, перша військова медична допомога. І це дуже корисно знати, бо тим більше в наш час.
Дівчина зізналася, що давно хотіла потрапити на такі курси і дуже радіє, що їй це вдалося.
Сьогодні я хотіла би навчитися, напевно, що робити якісь перев'язки, можливо, масаж серця, тому що мені здається, що це корисно.
Олександра та Єлизавета, студентки Тернопільського медичного університету, розповідають, планують з дітьми відпрацювати чіткий алгоритм надання першої домедичної допомоги.
Безпосередньо ми хочемо, щоб вони могли відпрацювати практично, адже це такі ситуації, коли люди в стані стресу і в такому випадку все сходить до рівня навичок.
Ми спочатку пояснимо, як це робити, детально кожен крок опишемо, а тоді вони зможуть це все попробувати на собі, також на своєму колезі.
Учні самотужки вправлялися накладати турнікет та слухали, як діяти в екстремальних ситуаціях, адже як правильно надавати допомогу до приїзду швидкої, мають знати усі без винятку, переконана класна керівниця школярів.
Ми не знаємо, що буде завтра, і важко спрогнозувати, як кожен поведеться в тій чи іншій ситуації. Але якщо дитина підготовлена, чи вона вже бачила, як це правильно зробити, то все ж думаємо і сподіваємося, що це допоможе і дитині, і її оточенню.
Якщо в людини зупинилося серце, домедична допомога, яку надають до приїзду швидкої, у середньому в 5 разів підвищує шанси людини вижити, стверджують медики. Але діяти потрібно відразу. Тому базові навички надання першої домедичної допомоги, особливо в умовах війни, дуже важливі.